Всім привіт! Доброго дня, друзі! Останні числа січня, ось така в нас погода, досить тепло, взагалі вже, я не знаю, кілька днів, десять-дванадцять градусів в день і вночі плюс п'ять-шість, дуже тепло. Ну, але ось є такий дощичок, коли є дощичок, коли просто така похмура погода, але буває і сонечко. І сьогодні хочу вам показати один з моїх днів, чим я займаюся, змотивувати вас трохи на якісь хатні справи, на прибирання. А починаємо свій день, як будь-який собачник, з прогулянки з лакусіком.
Але зранку на голодний шлунок випиваємо одну столову ложку яблучного оцту на скляночку тепленької водички.
Гуляємо ось вздовж школи. Ну, це поруч з нами зовсім тут два метри буквально відійшли від нашого будинку. Хочу вам сказати пару слів, що ось мешкаючи біля школи, що я помітила, ну таке трішечки, мені здається, відрізняється від України, від, від наших шкіл. По-перше, це те, що на перерві дуже багато дітей на вулиці. Мені здається, що взагалі всю школу виганяють на вулицю і саме на перерві, щоб діти гуляли на вулиці. Це для мене дивно, тому що, ну, я пам'ятаю навіть по своїй школі, не завжди ми хотіли, особливо ось таку погоду, а тут дощ, сніг, будь-що, вони гуляють на вулиці. І також далі ось зараз підемо, там стадіон. На стадіоні, коли йде фізкультура, також дощ, сніг, навіть якщо ще уроки йдуть, а вже на вулиці темно, вони гуляють на стадіоні. Дуже такий шумний, там гучний тренер ганяє їх, ну тренер або вчитель фізкультури ганяє в будь-яку погоду, кричить, вони в однакових всі формах, дівчатка, хлопчики в інших, і займаються постійно. Тобто я думаю, що тут з цим дуже суворо. Ну і зараз підемо додому, вип'ю кави і буду далі займатися хатніми справами.
Прийшли з прогулянки і можна випити чашечку ароматної, гарної, гарячої і смачної кави. Каву завжди п'ю тільки заварну. Моєї улюбленої кавової компанії двадцять п'ять Coffee Roasters. Не один раз вам про неї розказувала і показувала. П'ю цю каву вже не один рік. Дуже і дуже смачна, вона мені подобається. Також відправляла цю каву в подарунок батькам і сестрі. Вони також смакують цю смачну і натуральну каву. Ось і сонечко визирнуло, поки зварила собі каву. І на вулиці таке враження, наче вже весна. Навіть пташки якось голосно почали співати.
Каву попила і тепер можна почати займатися хатніми справами. Я починаю з прибирання в кімнатах, в спальних кімнатах. Сьогодні замінюю постіль для того, щоб було чисто і охайно. У нас зараз досить тепло, випрану білизну поставлю на вулицю і потім постіль дуже гарно пахне свіжим повітрям.
Так, хочу ще вам показати, ось на новому матрасі, який тільки в цьому році придбали, таке не дуже гарне покриття і, бачите, скачалося. Заказала ось таку машинку на тему, може комусь це буде цікаво, тому що ми також взяли так, ну, просто спробувати, і дуже нам подобається. І на якихось кофтинах, і на спортивних штанах гарно прибирає. Це машинка саме для того, щоб зрізати ось ці катишки. Вона просто на батарейках гарно прибирає, чистить, бачите, чистенько одразу стає. І ось тут всередині, бачите, ось накопичилось те, що вона зрізає. Гарна штучка, дешева, але, ну, зручно нею насправді користуватися.
Постіль поміняла, застелила покривало, зараз розкладаю подушечки. Дуже люблю, коли в спальні багато подушечок. І висаджую зайчиків, тих, які я робила сама і привезла з собою з України. Також відкриваю форточку для того, щоб запустити свіже повітря в кімнату.
І одразу замінюю всі рушнички. Люблю, коли постіль міняю, міняю також рушнички, одразу в квартирі стає дуже свіжий аромат квітів, тому що додаю сюди дуже гарний ополіскувач.
Так, а зараз хочу відбілити ще кухонні рушнички. Склала їх ось сюди в відро і буду використовувати для відбілювання кисневий порошок. Тут я придбала ось такий, але в Україні також користувалась кисневим порошком. Дуже класні порошки кисневі ці. В Україні, я знаю, їх багато є і в Єві, є багато і в Тада. Також багато є, можна замовити через інтернет. Ну, ми саме в інтернеті купували з сестрою В Україні порошок. Гарно відбілює носочки білі, гарно відбілює рушники, відбирає всі плями. І після червоного вина, після кави, жирні плями будь-які з рушничків гарно прибирає. Також гарно можна відбілити ним кросівки білі. Дуже гарно відбілює посуд білий. Я замочувала в Україні, в мене були білі тарілки, білі чашечки і дуже гарно вичищає. Також ми з сестрою мили ним піддони з сушарки, там сушили все, і сливи, і вишні, буряк, моркву сушили, і тому уявіть собі, якого кольору були ті сушарки. Просто висипаєш цей порошок у кип'ячену воду, у киплячу воду, тобто ось зараз я поставила грітися чайник і одразу залью ним, потрібно, щоб був такий крутий кип'яток. І вкладаєш туди, наприклад, ці піддони або будь-який посуд. Я ось уклала рушнички і дуже гарно відбілюю. Просто беремо одну мірну ложечку. Так само і в Україні для будь-якого порошка дозування однакове. Беру мірну ложечку або одну столову ложку на літр гарячої води, висипаю у відро, заливаю гарячою водою, накриваю кришкою і залишаю до повного остигання. Потім, коли вже воно вистигне, кидаю в пральну машину, додаю, можна додавати будь-яку білизну, воно не поліняє, потім гарно буде все пратися. Або постіль, або рушники. Машинки пройшов звичайний цикл, прополоскало, розвішуємо, і дуже-дуже гарний, чистенький. І дуже гарний аромат, потім мають і рушнички, і носочки, ну і будь-що біле. Ось чайник тільки но закипів, ще булькає, бачите, в ньому водичка, і одразу заливаю. Подивіться, яка одразу з'явилася піна. Бачите, він шипить, це він гарно працює, порошок. Ось так. Класний, це сестра почала купувати в інтернеті вдома в Україні, і потім почали і ми з мамою користуватися. Подивіться, яка піна. Потім рушнички дуже-дуже білі получаються.
Тепер прибираю у ванній кімнаті, а вже ж, як будь-яка хазяйка, повністю всю ванну кімнату кожен день я не мию, не прибираю і навіть не один раз на тиждень, може один раз на місяць роблю таке генеральне прибирання. Скляні поверхні, дзеркала, крани мию завжди засобом для скляних поверхонь саме. Гарно відмивається, і наліт відмивається гарно, ну, якщо за цим слідкувати, якщо не допускати, щоб він був дуже такий щільний, так сказати. Мию підлогу. І на цьому майже все прибирання у ванній кімнаті сьогодні буде завершено. Кладу свіжий випраний килимок, і в ванні в мене вийшла чистота і красота.
І тепер переходжу мити підлогу в кімнатах, користуюсь ось таким відром зі шваброю, придбала тут і дуже-дуже ним задоволена. Ось такою педалькою спеціальною віджимається швабра, не потрібно постійно мочити руки у грязній воді, споліскувати, віджимати ту швабру. Вона дуже гарно віджимається за допомогою цієї педальки. Дуже нею задоволена. І в кімнатах тепер у мене також чисто і прибрано. А далі сідаю робити домашнє завдання. Завтра в нас мовні курси. Зараз ми проходимо тему, вивчаємо одяг, взуття, прикраси. І було домашнє завдання нам написати невеличкий твір про те, що ми носимо, якого кольору. Просувається непогано в нас вивчення мови, але це процес довгий, можна сказати, на все життя. Але вже ми себе досить впевнено відчуваємо. Так, і зараз повернулася з магазину, покажу, що я купила, і будемо з вами готувати обід. На обід хочу зробити, купила окорочка, думала взяти грудку, але не було її на акції. Сьогодні були окорочка. Купила окорочка, зроблю бульйон, зварю і зроблю холодець, і на друге м'ясо оберу і зроблю зрази картопляні з м'ясом. Так, що купила? Купила яйця, яйця зараз на акції, якщо береш два упакування, за друге мінус шістдесят відсотків. Але я взяла одне, нам поки що достатньо, не захотіла, та і сама ходила, щоб не дуже важко було нести. Яйця дев'ять дев'яносто дев'ять, тобто десять злотих, десяток МК розмір, це такі маленькі, можна сказати. На акції зараз борошно злоти п'ятдесят дев'ять за кілограм, якщо береш два упакування. Тобто так воно коштує два злотих з чимось, а так, виходить, береш дві штуки і кожне получиться за злоти п'ятдесят дев'ять. Так, взяла окорочка, зараз також на акції чотири дев'яносто дев'ять, гарна акція, п'ять злотих, тобто п'ятдесят гривень. Взяла тут півтора кілограма, зварю все. Помідори зараз на акції, одне береш, друге в подарунок. Тобто, наприклад, ось написано дві упаковки на шість дев'яносто дев'ять, получається тринадцять дев'яносто вісім і мінус шість дев'яносто дев'ять, тобто до оплати шість дев'яносто дев'ять за кілограм помідорів, тобто сім злотих, сімдесят гривень кілограм помідорів. Так, на, також на акції зараз мандаринка, кілограм мандаринів, це мандарини Іспанія, чотири п'ятдесят дев'ять.
Ой, три дев'яносто дев'ять навіть мандаринки зараз на акції. Також на акції макарони три п'ятнадцять коштує одне упакування, тут пів кіло. Це макарони з твердих сортів, якщо береш два, третій в подарунок. Я взяла різних, різних видів і різного кольору. Ось такі і таке ще одне. І також взяла, так, взяла бульйонні кубики, беру їх, додаю, буває до холодцю, ось якщо варю з грудки, наприклад, там не дуже такий сильний навар виходить, то можу додати бульйонний кубик, тут дванадцять штучок, курячий бульйон, і коштує він два дев'ятнадцять, якщо я не помиляюсь. І захотілося мені сьогодні, були на акції також ось такий сирочок, це делікат брі і делікат камамбер. Один взяла брі собі, а камамбер доньці. Він з пліснявою, але не дуже така пахуча пліснява, і доця такий любить. сім сімдесят дев'ять, шматочок двісті грамів. Це без акції було, це звичайна ціна, без акції. Був сир на акції, по пів кіло сир гауда слайсами нарізаний і сир королівський, королівський, тобто шість дев'яносто дев'ять. Але щоб була така ціна, потрібно було взяти один більш дорогий, а один трішечки дешевший. І тоді той, який дешевший, буде вам в подарунок. Але виходить, що саме з цих двох сирів неможливо було нічого вибрати, тому що шість дев'яносто дев'ять що той, що той. Ну, ось такі були покупочки, і починаємо готувати. Так, і готувати обід починаю з того, що поставлю відварюватися м'ясо на холодець. Замочила ось так у водичці. Одразу додаю цибулинку одну необчищену, гарно вимиту. Ще хотіла додати моркву, ну завжди додаю, але не виявилось в мене моркви вдома. Поклала лавровий листочок, також покладу кілька духмяного перця і чорного перця. Додам трішечки солі, а потім, може, ще трішечки додам якоїсь приправки, бульйонного кубіку. Так, чайну ложечку додаю. І все, складаю все м'ясо і буду кип'ятити його, я думаю, години дві буде достатньо, може три. І потім, коли його приберу, буду далі показувати, як я роблю зрази. А в холодець, щоб гарно застив, додам ще желатин. Це можна буде сказати не холодець у мене, а заливне, тому що м'яса там не буде, а буде тільки бульйон. Ну, в мене донька так любить, то я готую по її смаку. Все, перекладаю, вже водичку я підігріла, майже закип'ятила її, щоб потім швидше почало готуватися. І буду відварювати. І паралельно ставлю відварювати картоплю, тільки додала сіль і все, в принципі. Картопля повністю відварилася, я злила воду, повністю зливаю, нічого не залишаю. І тепер гарно її помну і залишу, щоб вона повністю вистигла.
Потім будемо робити тісто, так сказати, з якого будемо формувати зрази. І поки що в мене вариться м'ясо, приготуємо це тісто. М'ясо з бульйону вже витягла, додала часничок і додаю зараз розчинений в цьому ж бульйоні желатин, проварювати не буду. Гарно перемішаю зараз і буду розливати по судочках, проціджуючи перед цим через друшлячок такий ріденький. Я часничок не залишаю в холодцю, і холодець в мене виходить чистенький-чистенький. М'ясо в мене вже охололо, я його перебрала, получилося досить багато. І зараз буду доробляти своє тісто. Додаю сюди два яйця і додам кілька ложечок борошна. Буду дивитися, щоб картопля не дуже липла. Зараз гарно вмішую яйця. Яйця перемішала і тепер додаю дві столові ложечки борошна. І знову гарно все перемішую. А м'ясо зараз перекручу на м'ясорубку. Додала ще одну ложечку борошна, третю, і більше додавати не буду, щоб воно не було таке дуже забите, наше тісто так зване. Просто коли буду формувати зрази, я буду, спробую як краще. Або якщо не буде гарно склеюватися з борошном, то тоді можна на руки трішечки капнути олії. Все, в принципі, готове. Все підготувала і тепер буду формувати зрази. Взяла дощечку, я її присиплю трішечки борошном. Сформую всі зрази, а потім вже буду обсмажувати. Взяла трохи борошна на руки і тепер викладаю столовою ложечкою нашу котлетку, так сказати. Можна також її трішечки в борошно занурити. Розплескала і кладу посередині начинку. Якщо липне, то можна ще руки в борошні змочити, буквально доторкнутися і все. І защіпуємо. Ось так. Потім формую такими довгастими котлетками, трішечки так підбиваю, щоб вони не розпадалися. І так як в нас все приготовлене, і картопляне пюре, і фарш, то обсмажую трішечки-трішечки для золотавого кольору.
Ну, а вже ж можна було б окремо пюрешку, окремо фарш зробити чи котлети. Але так смачно, і до того ж я получилося, що зробила з цього м'яса дві страви. І холодець, і також зрази. Фарш не економлю, котлетки в мене такі величенькі получаються. Ну, буквально, щоб дві штучки і наївся. Ось таким чином зроблю всі свої котлетки, поки закінчиться фарш або закінчиться картопляне пюре. Коли смажу, багато олії на сковорідку не наливаю. Трішечки крапнула, щоб вони не прилипали до сковорідки, і цього буде достатньо. Ось такі зрази у мене вийшло, м'ясо ще залишилось, але я його складу в судочок і покладу в морозильну камеру, потім можна зробити і вареники, і, і млинці, наприклад, можна також зробити пиріжки, подивимось потім, що зроблю. І ось обсмажую на невеликій кількості олії. Просто для золотавого кольору. Ось такі зрази у мене получилися. І такий був мій сьогоднішній день. Дуже вам дякую, що зайшли на мій канал, провели його зі мною. Всім всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.